Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Кличко знову в своєму репертуарі. Як не вирішувалися проблеми, так і далі стоять на своєму місці, каже автор. А обіцянки для мера не мають ніякої цінності. На другому за рахунок засіданні Т С К з питань оцінки діяльності влади в столиці міський голова вирішив не з'являтися. Міський голова Києва обіцяв узяти участь у цьому засіданні, але цього разу здійснив відмову особисто прибути. Натомість його заступники вислухали пропозиції щодо розподілу повноважень між головою Київради та військовою адміністрацією, а також потенційної аварії у метро на Подолі. Криза у стосунках між владою Києва та умовою політцентральною сферою загострилися ще більше під час другого засідання Т С К щодо оцінки ефективності діяльності влади в столиці. Сторони перейшли до відкритих випадів під час цього засідання. Так, очільник комісії нардеп та активіст Безгін анонсував тему розмежування повноважень К М Д А та К М В А. Однак замість голови Київради та голови К М В А на засідання прибули інші особи. А чому це цікаво, пан Кличко не з'явився на засіданні? Невже нема нічого цікавого для нього? В той час, коли піднімаються важливі питання міста, то мер, здається, має бути в першу чергу там присутній, але ж ні. Чи можливо проблема в тому, що якийсь сенс слухати про ефективність влади, якщо вся влада в пана Кличка, якого там і не було, питає автор, а це тільки так, імовірно, замилювання очей і видимість роботи, питає він. Говорили про багато важливих речей, зокрема щодо проблем відсутності чіткого розподілу влади, дуалізм, конституційні обмеження, знову про підтоплення в К П «Київметрополітен», про відповідальних за укриття і тому подібне. Під кінець було досить емоційно, зазначають чиновники. Ну, звісно, що влаштувати практично бійку ми можемо, а вирішити питання чи знайти винних ми не можемо. Та ще й Кличко не був там, де говорилося про метро, про укриття, про гроші зрештою, каже автор. Звісно, навіщо там бути, якщо і так усім все зрозуміло. Імовірно, просто панові стало соромно, чи просто немає сенсу слухати одне і те ж, питає автор. Просто всі прекрасно знають, де і в кого ті гроші, але навіщо ці усі формальності, якщо можна просто втекти від відповідальності, каже він. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і переходьте за посиланнями в описі.